Фу. Сьогодні ми поговоримо про фітнес. Але не той, де тренажери, гантелі, абонементи, а справжній сільський фітнес, який не лише тіло підтягує, а й душу лікує. Чому фітнес в селі must have? В нашій реальності фізична активність – це не розкіш, а потреба. Постійні стреси, новини, вибухи емоцій і не тільки. Усе це вимагає від нас внутрішньої стойкості. А ще гарної форми, щоб і себе тримати, і допомагати іншим. Село – це ідеальний майданчик для фітнесу. Повітря свіже, простір безмежний, тем на цілу серію відео. Але сьогодні розповім про одну улюблену вправу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і вперед до зарядки з користю. Моя контрольна слідова полоса заросла після дощів. Портулак – корисна рослина, можна з неї навіть салат приготувати. Але ж я стільки не з'їм, а він розповсюджується миттєво. От і маю займатися фітнесом з цим портулаком. Прополювати бур'ян сапкою та виривати його руками – дуже енерговитратні вправи. Зайві калорії зникають на очах. Але ж мій хворий хребет болить, коліно ниє. Результат сумнівний. Та й взагалі це не моє. Мені потрібен прийнятний тренажер, щоб і користь, і без шкоди для здоров'я. І я маю такий. Мій сільський фітнес-тренажер – культиватор. Старенький, але вірний. Залив бензину, перевірив мастило і вперед. Сила, міць і звук мотора краще за будь-який кардіо. Переваги тренувань. Оптимальне навантаження на руки і плечі. Ноги працюють у комплексі і без болю. Портулак – всьо. А точніше, це вже добриво. Ґрунт оброблений, душа заспокоєна. А мозок просто відпочив. Намагатимуся і далі розповідати про інші види фітнесу на свіжому повітрі. Це теж робота, яка заряджає. Підписуйтесь на канал, дізнаєтесь. Раджу всім, рухайтесь, шукайте, експериментуйте. Сад, город, бур'яни, дрова, обрізка дерев – це все ваш спортзал просто неба.
Тренування закінчено. Тренажер зібраний. Їде відпочивати. На сам кінець, будь ласка, дотримуйтесь техніки безпеки та порад лікарів. Миру нам всім та свободи і фізкульт привіт!